Привіт всім! Сьогодні ми поговоримо про те, як ТікТок чи Instagram може, ви не повірите, але зруйнувати ваш бізнес. А, Андрію, що ти думаєш про це? Чи може дійсно вплинути так на серйозний бізнес соціальна мережа?
Перед тим, як ми почнемо, підписуйтеся на мій канал, додавайте коментарі, запитання. Гарного перегляду.
Let's go, let's go, let's go.
Привіт! Зараз багато компаній заходять у ТікТок, чи вже навіть зайшли, як Юск, Аврора, Інтертоп. Ну, давай попробуємо уявити, що раптом відео стало вірусним. Люди почали шукати твій бренд. Куди ти? В Гуглі, іди, пішли, там набрали, написали. І вони що бачать? Ну, ризик великий, якщо кривий сайт.
Так, саме так. Тобто приходять на сайт, а там треш, безлад.
Сто процентів, <laughs> якщо твій сайт має поганий дизайн, чи складно його зрозуміти, що, де, як, чи мало товарів, мало фільтрів, погано чи хаотично, там, ну, вписано будь-що, послуги, товари або взагалі якісь певні критичні помилки, ну, клієнт дуже просто вирішує та піде до конкурента.
Ей, ну, і це насправді може легко знищити репутацію бренду, вірно?
Саме, саме тому перед будь-якою кампанією в соцмережах, чи Instagram, чи ТікТок, та навіть Google Ads, нехай буде, правило не міняється. Сайт має бути належним чином підготовленим. Тому юзабіліті, швидкість завантаження і контент, має все це бути на дуже-дуже високому рівні. І я завжди це говорю під час юзабіліті аудитів, які клієнти в нас замовляють, чи на консультаціях, що це треба, треба перевіряти обов'язково.
Тобто покращення сайту, в принципі, може вплинути на бізнес і захистити його від подібних неприємностей.
Звичайно, що так. Інколи досить зробити просто невеликі, конкретні, чіткі такі точкові зміни, щоб велика кількість відвідувачів чи будь-яка кількість відвідувачів не перетворилася на велику кількість втрачених можливостей, втрачених клієнтів, втрачені продажі, втрачені прибутки, ну і там багато можна перелічувати. Клієнт не повернеться більше, якщо сайт буде дуже погано виглядати.
Отже, перш ніж розпочати ваш наступний вірусний челендж в ТікТок, зробіть паузу, перевірте свій сайт, е, правильно?
А як інакше? Ну, треба все перевірити, зрозуміти, як потенційний клієнт заходить на цільову сторінку, який банер бачить, як має йти далі по сторінках, де відповідні телефони, елементи, кнопки замовлення.
Це потрібно обов'язково робити до того, коли поки не прийшла цільова аудиторія, ну, чи взагалі аудиторія, на трафік на сайт. І в нас були насправді випадки, коли клієнт прийшов до нас і каже, а в нього немає, немає продажів, все, немає продажів, а вже витратив дві тисячі доларів. І питає, а що робити? А після аналізу виявляється, що ніхто не тестував покупку товару, це було досить просто і легко знайти. Або деякі товари не були у наявності, а туди йшов трафік, там не було неправильна структура тої карточки товару. Або взагалі ще <laughs> така проблемка, фільтр не працював, або неправильно працює, не дає кількість товарів. Ну, прикладів дуже багато. І це якраз в тому випадку ТікТок елементарно може знищити, Instagram може знищити бізнес. Клієнт не буде повертатися на сайт, коли все таке погане.
Це дійсно має сенс.
Надіюсь, це дійсно корисно. З радістю відповім на наступні запитання. Обговоримо цікаві, круті, популярні теми зараз. Є запитання, додавайте в коментарях. До нових зустрічей.
Дякую, що переглянули. Надіюсь, вам це було цікаво. Якщо залишилися запитання, очікую їх в коментарях. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки. До нових зустрічей.